Вчити дітей жити в любові до Бога і ближнього та весело проводити час. На парафії Архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відбувається християнський табір «Веселі канікули з Богом».
Саме перше наше спрямування – це навчити дітей зустрітися з Євхаристійним Христом, який приходить саме в Божественній літургії. Після того ми молимося кожного дня вервицю за перемогу нашої України, за наших воїнів, Збройні Сили України, за всіх тих, які долучаються до того, щоб наближати нашу перемогу.
Цьогоріч темою табору є Євхаристія життя. У християнську мандрівку діти вирушили на спеціальному кораблі, який спорудили у церкві.
Ми розважаємо про Євхаристію, ми розважаємо про присутність Ісуса в нашому житті, в який спосіб Він є між нами. І, власне, запрошуємо наших дітей в цей корабель, щоб разом плисти до цієї мети бути щасливими в нашому житті.
Щороку у таборі насичена програма. Дівчата і хлопці грають спортивні ігри, танцюють, у розважальній формі дізнаються біблійні історії.
У нас спершу йде ніби як танці, банси, можна так сказати. Потім ми йдемо в церкву, помолимося, трошки якусь там ті різні подивимося кадри. І потім ми йдемо ніби як кудись гуляти, потім у нас катехізація. Потім ми вже йдемо в церкву на службу Божу. Потім ми йдемо їсти, потім великі ігри в нас починаються. І мені подобається.
Цього дня учасники мали змогу поплавати на справжньому теплоході, який курсує тернопільським ставом.
Мені сподобалось дуже дивитися. Дивитися, як хвилі течуть і як люди там рибачать.
Табір «Веселі канікули з Богом» вже став традиційним. На Тернопільщині його проводять близько 10 років поспіль. Участь у таборі безкоштовна.
Нам дуже весело, там ми граємося, ми обливаємося і ми танцюємо, і нам класно. Нас забирають в 5-й годині.
Мені дуже подобається, це дуже класно і не те, що вдома просто сидіти.
Напевно, мені найбільше сподобалось, от, коли ми грали великі ігри.
Що це було?
От коли ми по всьому Тернополю ходили і виконували різні завдання.
Веселі канікули з Богом триватимуть при Архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці до 7 липня. Тож усі охочі можуть долучитися до молитовного збору дітей, який проводять щодня о 10 ранку перед собором.